Та хто ж мені написав? Наджар, Аджар, Мурат. Друзі, не друзі, всім привіт! Це новий автоблог by Kurbatex і Renault Kadjar у мене на огляді. Renault, як завжди, багато функцій за мінімальний бюджет. Поїхали! А ні-ні-ні, не поїхали. Підписка, лайк і комент. Стільки я вам можу вже нагадувати. І от тепер поїхали! Renault Kadjar 2017 року у нас на огляді, як ви вже зрозуміли. Почнемо з історії, але коротко. Випускається з 2015 року, відносно така нова модель. Побудований на одній платформі з Nissan Qashqai, посилання буде в описі під цим відео на Nissan Qashqai. <laughs> Основним конкурентом є Peugeot 3008, посилання не буде, бо ми його ще <laughs> не зняли. Відноситься до G-сегменту. G-сегменту, до якого включаються кросовери, паркетники і позашляховики. Під капотом у нас 1,5-літровий дизельний двигун, який з автоматичною трансмісією забезпечує плавність ходу, забезпечує прикольну потужність гарну і незначне споживання палива. 1,5-літровий дизельний двигун К9К, код двигуна, 4 циліндри, 8 клапанів, турбо! Потужність 110 кінських сил, максимальна швидкість 181 км за годину, а розганяється до 100 км за 12 секунд. Так, не внушаючий результат, але ця машинка не про розгони. І, як і обіцяла, витрата палива в змішаному циклі 4,7 літри на 100 км. Норма токсичності Євро 6. Перед прикольний. Реношні такі звичайні риси, але вже більш гарні, такі красиві у нас очі, фари. <laughs> Галогенні фари, денні ходові вогні, протитуманочки у нас є, прикольний перед, невелика така решітка. Якщо в німецьких автомобілях вона більш така на весь перед, <laughs> на весь кузов решітка така, уявляєте, машина вся в решітці. Оце прикольно, треба комусь ідейку якомусь автосалону, автовиробнику <laughs> подати. В общем, решітка невелика, значок, зрозуміла, на щось схоже, не знаю на що. <laughs> Така трошечки привпала. Невелика решітка, і прикольно, що тут понизу у нас йдуть пластмасочки, і вони будуть псуватися ваш металевий кузов. Тут просто пластмаска, можна його так і викинути. Ой, вибачте, щось я такі вже слова кажу. Кліренс у Каджара довгий. Якщо був би мій друг Каджар, я б могла про нього так можливо і сказати. <laughs> Але ми тут про довгий Каджар, <laughs> про цей автомобіль. У Каджара довгий що? Кліренс 20 см і передній привід. Давайте подивимося, що ж там в бачку.
Є система доступу без ключа, безключовий доступ на перших передніх дверях. І це кнопочка, а не сенсор. Релінги у нас є на даху також, але вони такі не як в стареньких машинках, такі з дирками, а такі хоп, щось приклеїли. Передня підвіска Макферсон, задня підвіска торсійна балка. Передні гальма дискові вентильовані, позаду нас стоять просто дискові гальма. До речі, диски тут 17, легкосплавні, вони такі без витребеньок всіляких, але звичайні легкосплавні диски сірого кольору, прикольно. Ще мені подобається, що по бачку у нас тут є чорна така вставка і сіра полоса. Прикольно, додає, ну дизайн мені подобається. Коротше, сподобалась мені машина. <laughs> Ще, до речі, великі дзеркала, але про це трошечки пізніше. Є антиблокувальна система, антипробуксовочна система, а також датчик тиску в шинах, датчик світла і датчик дощу. Попочка! Об'єм паливного бака 55 літрів. Отака у нас попочка Каджара, як би це не звучало. Є в нас склоочисник, підігрів заднього скла і спойлер. Зрозуміло, антена, а також попочка без всіляких фінті-плюшок. Це прикольно, це вже по-сучасному. Є просто значок і посередині надпис. Також по-сучасному. Як відкривається багажник? Не зрозуміло, а так зрозуміло. Є у нас передній парктронік. Я потеряла кнопку, подождите. <laughs> Нашла. Є у нас передній парктронік, є у нас задній парктронік. І це дуже-дуже зручно в паркуванні. І не тільки. Багажник у нас 472 літра, і це, здається, такий не дуже великий прям багажник, але розкладається заднє сидіння. І є система Easy Brake. Функція миттєво рівна підлога. Згадала. Тут склеєчка у нас. І отака у нас миттєво рівна підлога. Багажник прикольний, він тут у нас з, зрозуміло, шторочкою, бо це вже великий багажник. <laughs> Відкривається у нас тут ще друга підлога, так скажемо. Ага, і вона ще за этот, поняли? Можна так хоп і поставити, щоб для зручності, але ми її зараз покладемо. <laughs> Вибачте. Вона да вам показати, що тут є ще друга частина цієї підлоги, вона також виймається прикольно. Щось сюди можна покласти, щось можна... Та що ж воно заскакує все время туди, вниз. Щось можна покласти сюди, прикольно. Тут ми відкриваємо і показуємо вам, що машинка продається на лютому імпорті. Автоімпорт, посилання буде в описі під цим відео. <laughs> Так вам поближче, щоб всі побачили, всі побачили, всі побачили. Ще у нас є третя підлога. О, боже. Тут так важкувато воно відкривається, бо треба це прибирати, а мені, понімаєте, не дуже <laughs> хочеться прибирати. Там у нас знаходяться ці ключі, ну, цей ключ для колеса, ви зрозуміли, якась там жидкость, жижа. І все це для ремонту ремкомплект, скажімо так, невеличкий. Закриваємо. <laughs> Вибачте. Така хоп і на роботу пішла. Прам-пам-пам. Похихікали і досить. Давайте ми так хопана і запригнемо.
Отака ведуча у вас трошечки з вінтіпльоном. Тут дуже багато місця і прикольно, що рівна підлога у нас. Мені подобається. Ще, зрозуміла, підсвіточка, ще можна покласти щось в бачки такі невеличкі. Ну, не кейс, не бокс, але, скажімо, кармашик без закриття. І прицепити свій груз. Прикольно. Я б не сказала, що дуже великий багажник, але ну 450 літрів. Щось можна де покласти. Давайте ножки свої покладемо. І можна зачинитися. Давайте, раз я вже тут, <laughs> подивимося, що там у внутрішності. Так, набираємо швидкості і розказую, що у нас тут всередині. Мультифункціональне кермо, воно таке реношне, звичайне, але з електропідсилювачем і регулюється дуже так простенько. Є у нас не бортовий комп'ютер, а вже електронна приладова панель, не просто оці колодці, <laughs> колодязі, як це назвати, такі штуки, а такі вже екранчики, але вони розділені такими рамочками. Справа показується бак, зліва температура масла, у нас все чітко, а посередині вже основні функції. Є у нас, зрозуміло, круїз-контроль, він натискається отут, там, де електронне стоянкове гальмо у нас електромеханічне. А також можна натискати сусідньою кнопочкою обмежувач швидкості, також собі настроювати. Є у нас система стабілізації, система курсової стійкості, а також допомога при старті на схилі. Оп! А це що? А це система розподілу гальмівних зусиль. Багато систем, багато функцій. Машинка 17-го року, вона така досить новенька. Є у нас подушки безпеки, всі наявні, бо машина не була в ДТП, їздила по Європі тихо, спокійно і надійно. І обслуговувалася європейськими людьми, а це вже щось про щось говорить. Подушки безпеки у водія, у пасажира, передні бічні, задні бічні, шторки і колін водія. Багато подушок безпеки, будете в безпеці повністю. Об'їжджаємо ямки. Підвіска, я б не сказала, що вона така м'якенька, машинка їде, але досить таки нічого. І ще, що відразу мені кидається в очі, те, що я бачу капот, і він такий нерівний, а з такими вигинами, і схожий мені на Infiniti QX, здається, 50. <laughs> Або я можу помилятися, вже багато машин було на моєму досвіді. Посилання буде на Infiniti в описі під цим відео, але там Infiniti була на Black Edition, вона там була така намусолена, нафарширована по-солідному. Кут розвороту достатній, хоча це кросовер, а не якийсь там, знаєте, маленький хетчбек.
Але кут розвороту, все це розраховано інженерами. Давайте ще раз розвернемося. Я зараз під'їду поближче, щоб ви зараз на екранчику побачили партроніки. Ви не бачите, бо там низенько у нас розташовано. Ага, є. О, бачимо партронік. Вам повезло! Гляньте, все вам видно. Розвертаємося, натискаємо драйв і їдемо. А також я зараз розвернусь, а ні, прямо тут, що вже чекати. Зупиняюся і зараз будемо з нуля газ в пол. Я хочу перевірити, яка вона така буде ух. Так, ви готові? 3, 2, 1. Натискаю, і вона відразу їде. 30 км за годину, буквально навіть менше секунди, вона солідно набирає. Не дуже гудить, якщо хтось любить такі гоночні машини. Але звук двигуна, дизельного двигуна відчувається, і ти ніби такий хоп і погазував. Вже такий чертенок в тебе погрався <laughs> в твоїй голові всередині. Отак. Знімали Renault Scenic нещодавно, і там навіть була підсвітка салону. Тут комплектація в Каджарі не такий ажур-тужур, але що сказати, є. Матеріал салону тканевий з таким візерунком, як ми бачимо, і гарно зберіглися тканини. <laughs> Але подивимося, що ще буде з ним, з цією тканиною через 10 років. Ручне регулювання передніх сидінь. Електросклопідйомники передні і задні у нас також в ручки можна регулювати закривання і відкривання машини і закриття замків задніх дверей, щоб ваші діти не повибігали до школи. Також є електропривід і електроскладання бічних дзеркал. Запускається двигун з кнопочки, натискаємо педаль гальма і чуємо, як завевся 1,5-літровий дизельний двигун. Коробка передач у нас варіаторна, автоматична коробка перемикання передач шестиступенева, Quick Shift називається так. Схожа вона мені чимось на Nissan Qashqai, такими кругляшками. Якщо взяти тільки оцю коробку перемикань передач, то здається, що ти типу сидиш в Nissan Qashqai. <laughs> Але це не так. Це Renault Kadjar. Ще є кнопочка Shift Look. Що вона означає? Пишіть в коментарях, бо я її тільки побачила. <laughs> Навігаційна система у нас з мультимедіа з LCD-екранчиком. Навігаційна система у нас отака реношна. Мені подобається, що тут мало кнопочок, такий трошечки мінімалізм. Кнопочка додому, кнопочка, бачите, можна на дисплей щось робити. Є у нас, зрозуміло, радіо, два USB порта, є у нас AUX, є у нас 12-вольтна розеточка, вона знаходиться тут, але все тут таке чорненьке і виднувато, не прям яскраво, не прям виділяється. Тут у нас така ємність, можна покласти телефон або ваш ключик, наприклад. І, до речі, є система старт-стоп для економії палива. Прикольно. Є у нас двохзонний клімат-контроль, а також кліматронік, датчик якості повітря, по солідному вже. Оця Консоль. Мені подобається. Тут навіть можна пасажиру триматися, якщо у вас водій такий гонщик, ганчак. Тут у нас є ємність для якихось копійочок, мабуть, щось таке маленьке можна покласти. Є у нас електромеханічне стоянкове гальмо, так пальчиком піп, і вже гальмо поставилося. Також регулюється тут у нас круїз-контроль. Є у нас два підстаканника, є у нас тканевий підлокітник, в ньому нічого немає, окрім великого пространства. Якщо так от взяти, десь буде по мою так от руку. Ну, прикольно. Сантиметрів, мабуть, як кліренс, <laughs> 20 сантиметрів. Тканевий у нас підлокітник. Також у нас є бардачок, такий глибоченький достатньо. Також у нас є підсвіточки, очкового апарату немає, але тут показується, знаєте, як на борту якогось літака, що не пристебнуті ваші пасажири, пристебніть всіх ваших песенджерів. <laughs> Є у нас дзеркало з вашого виду, дзеркало заднього виду. Прикольно, давайте подивимося, що у нас там позаду. Позаду багато місця, попереду сиділа я 1,75 м, і гляньте, скільки в мене місця між колінами і переднім сидінням. Прикольно. Позаду є кріплення для дитячих крісел Isofix, вони такі вже по-сучасному прикриті. Трошки треті задні підголовники, навіть тут написана якась інструкція, прикольно, він регулюється. Також закриття замків задніх дверей, щоб ваші діти не побігали до школи, зрозуміло. Електросклопідйомник у нас позаду по-нормальному і невеличкий кармашок, а також кармашок в передніх сидіннях. Але тут така прям зажимка, така як наче пластмаска всередині, прям я не знаю, щоб водію там не давило, але я думаю, це все продумано. А також сидіння водія у нас регулюється в поперековому відділі. Це, в принципі, поширена така функція. Можна сюди щось покласти, не знаю що, але <laughs> щось да можна. Треба щось мати в своєму володінні, щоб щось можна було покласти. Є у нас прикурювач для задньосидячих, задньопривідних людей. <laughs> Куріння шкідливо для вашого здоров'я. І отака машина. Якщо ви хочете дізнатися більше про цей автомобіль, або я знаю, що ви хочете його придбати, бо це прикольна машина і гарна ціна, можете дізнатися всю актуальну інформацію про цей автомобіль на Instagram Автоімпорт, TikTok Автоімпорт, Telegram Автоімпорт, а також пишіть коментарі під цим відео. Буду вас зв'язувати з власниками, тобто з майданчиком, на якому цей автомобіль продається. Давайте вже будемо завершувати. Ось такий Аджар, Наджар, Мурат <laughs> автоблог у нас вийшов. А поки ми вам дякуємо за увагу, за ваш час і за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше, даруємо вам серденько. Вже нагадую, скільки можна нагадувати, підписка, лайк і комент. Не забувайте. І незабаром до вас повернусь. Де там мій Аджар? <laughs>